Привіт, малюки! Ану подивіться, хто до мене сьогодні завітав. Я думаю, ви впізнаєте. Це лялька Наталя. І лялька Наталя зібралася з батьками гуляти на подвір'ї. Але всі знають, і навіть наша лялька, що без головного убору не можна виходити, коли світить сонечко. Тому давайте послухаємо, чого ж наша Наталя плаче.
Малюки, я хотіла з татом і з мамою піти в парк гуляти, а не можу. Я десь загубила свою панаму. А я так хотіла піти гуляти, а не можу, бо це пекуче сонечко дуже небезпечне. Малята, допоможіть мені, будь ласка, знайти або зробіть мені панаму.
Тож, малята, я пропоную вам не витрачати час, а зробити нашій ляльці нову таку панаму. Ну а для того, щоб зробити таку панаму для нашої ляльки, нам знадобиться малюнок нашої панами, ватні палички та гуашеві фарби. Тож, починаємо. Беремо фарбу, беремо ватну паличку, вмакаємо фарбу і починаємо малювати. Наприклад, я хочу, щоб в моєї панами були червоні квітки. Я притискаю нашу ватну паличку і малюю квітки. Ось так. Одна квіточка, друга квіточка, третя квіточка. Беру іншу фарбу, набираю фарбу на паличку і так само.
А борти нашої панами я хочу зробити просто в крапочку. Тому так само набираю фарбу на ватну паличку і залишаю звичайні крапочки. Ось така панама вийшла в мене. Підписуйте свої роботи та надсилайте мені. До зустрічі, малята!